На слуху. На слуху.
Вітаю радіослухачів і телеглядачів, які приєдналися до ефіру телерадіокомпанії «Ера». Це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. Сьогодні ми будемо говорити про загострення на транзитному фронті. Нафтогаз України звинувачує «Газпром» в порушенні транзитних зобов'язань. Тиск подачі газу на кордоні з Росією рекордно низький. Чим це загрожує Україні? Про це ми сьогодні будемо говорити. В студії Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Валерію, то все ж таки, що означає для України зараз та ситуація, яка склалася, я так розумію, на кордоні із падінням тиску газу? Чим це нам загрожує?
Ну, по-перше, невиконання контрактних зобов'язань з боку Російської Федерації по прокачці певного обсягу газу, воно завжди присутнє в наших відносинах по транзитним цим договорам. І те, що зараз іде падіння транзиту, то, в принципі, я б не обов'язково говорив, так як сказав голова правління НАК «Нафтогаз», що це козні Росії. Це може бути. І ніхто це не відкидає, і, можливо, це і так воно є. Але, можливо, і так, як пояснює «Газпром», дійсно спекотно, великих обсягів газу в Європі не потрібно. Вони аргументують це зменшенням транзиту і заявок по словацькому маршруту, то що там спека. І ще вони додають, що коли стане на ремонт Північний потік, то збільшиться транзит газу через територію України. Тому, можливо, це, умовно кажучи, наклалося таким чином і зменшився транзит. Укртрансгаз зміг технологічно забезпечити роботу газотранспортної системи, тому на сьогоднішній день великих, скажімо так, проблем немає. Але якщо таке зменшення буде продовжуватись або залишиться на цьому ж рівні, то звісно, що це є проблема, тому що є технологічні норми, по яким зменшення транзиту є критичні межі, нижче яких не можна опускатися. І, в принципі, «Газпром» навпаки, НАК «Нафтогаз України» перед «Газпромом» навпаки б'є в набат і подає в суд про те, що зменшились транзит з 110 мільярдів кубометрів, і він вимагає відшкодування за це зменшення, і це є предметом розгляду в суді. Тому фактично це є таким сезонним зменшенням, і якщо говорити вже про якусь війну транзитну, то я б не поспішав би з цим висновком, тому що не тоді треба об'являти транзитну війну, а тоді, коли зимою, да.
Угу. Угу. Ну так, ми пам'ятаємо, що Росія завжди це робила взимку.
Звісно, а зараз є достатньо газу, спекотно на вулиці, тобто компанії великі і малі, і середні закачують, хто може, просто за дешевий газ підземні сховища, щоб потім їх підняти і продати дорожче взимку, або ж забезпечення Балансування, умовно кажучи, об'ємів споживання в зимовий період, залишивши їх в підземному сховищі.
Якщо ви кажете, будуть загрози технологічні, тому що тиск газу падає, в чому це, ну, як це, ну, розкажіть, що це таке? Тобто ми не зможемо прокачувати газ у Європу далі, чи можуть бути якісь аварії на трубопроводі? Що може бути?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що, скоріш за все, цього не буде, тому що це невигідно і Росії в тому числі, тому що Північний потік забезпечує споживання тих споживачів, споживання газом і прокачку до тих споживачів, які знаходяться на півночі Європи, і тобто він не забезпечить всю Європу, незважаючи на інші, наприклад, потоки, але російський газ не зможе повністю дійти до всіх тих контрактерів, які законтрактували обсяги природного газу там по ф'ючерсним контрактам, чи навіть будуть виходити на біржу. Тобто все рівно потрібно використовувати газотранспортну систему України. Це розуміє і НАК «Нафтогаз України» в першу чергу, тому що на цьому він заробляє, а в тому числі і «Газпром», це теж заробіток.
Ну, ми пам'ятаємо голосні заяви, що після там 19-го, здається, року, да, Росія говорила, це говорила і перші особи, що ми перестанемо прокачувати газ через Україну, але потім ситуація змінилася.
Так. Коли це говорилось, я завжди казав і в цій студії, і в інших студіях, і на прес-конференціях, і на круглих столах, що це блеф. Південний потік – це блеф, і ми вже побачили, що відмовились від нього. Потім виріс турецький, коли дуже були гарні відносини.
До речі, якщо про турецький була інформація в ЗМІ, да, що Ердоган і Путін помирилися і починають відновлювати турецький потік.
Зараз розкажу. Давайте я Ну от, ось. Тобто, що Південний потік, що турецький потік, це, в принципі, економічно не сильно обґрунтовані маршрути, це по-перше. По-друге, це, я б сказав би, такий політико-економічний блеф. І тому на сьогоднішній день, що Турція грає в цей блеф, що Росія.
Угу. Угу.
Були потепління відносин, Путін поїхав до Ердогана і домовились вони такі попередні домовленості, умовно кажучи, не оформлені жорсткими контрактами, да, на рівні меморандумів, про те, що це можливо.
На рівні меморандумів.
І Путін тоді заявив, якщо будете через якийсь час хотіти наш газ, то купуйте отам в Турції. Тобто мені, який, ну, я німець, да, я німецька компанія, який законтрактувався газ там, наприклад, на кордоні, як це зараз робиться Україна-Росія, це теж питання, але це іншого етапу питання. Значить, я там законтрактувався, в мене все прописано, в мене прописані всі основи цього контракту, а потім мені кажуть, да ні, ти не тут забирай, а там. Тобто, ну, це дуже велика проблема.
І тому потепління було, потім збитий літак, потім охолодження, і ясно, що ніякого потоку вже не було б. А зараз ми бачимо, що робиться в Турції, охолодження дуже серйозне відносин з європейською спільнотою, зі Сполученими Штатами, навіть зі стратегічним партнером. Тобто всі не підтримують ці методи, якими зараз президент Туреччини бореться з
Опозицією.
опозицією після перевороту. І тому зараз знову таке потепління, умовно кажучи, двох стилів правління. І знову почали говорити про цей потік, і Турція теж говорить, що да, це можливо. Але ну, я теж вважаю його блефом.
Ну, окрім того, що є така от транзитна на нинішній час проблема, в нас ще є така, ну, річ, що, по суті, в Україні вкрали дві вишки, так звані сумнозвісні вишки Бойка, за якими, я так розумію, до цього часу тягнуться суди, і там ще й, по-моєму, не все за них розрахувалося, чи якось так. Але суть в чому? Росіяни їх вивезли з Одеської площі і тепер встановили їх знову ж таки в економічній зоні України і добувають, намагаються принаймні, або чого ж вони їх там поставили, видобувати газ на шельфі.
Ну, України вкрали не тільки дві вишки, України цілий півострів вкрали і частину території Донецької і Луганської області.
Ні, ну а тут взагалі була ситуація, стояли вишки в нашій економічній зоні, наші вишки підпливли кораблі, в тому числі військові, забрали ці вишки, перетягнули в інше місце.
І тому,
І наша держава, по суті, ну, навіть на піар-рівні не чути нічого із того, що намагалася виправити.
ну, це питання. Суть в тому, що тут питання, я б сказав би, я б підняв би вище, стратегічне питання, таке більш глобальне, не просто енергетичне, яке ми обговорюємо за цим гарним столом. Тобто це питання реагування керівництва держави на ті виклики, які дає Росія. Тобто, дивіться, це ж не перша заява прикордонної служби, так? Пам'ятаєте, коли заява була прикордонної служби, що ось на територію України залетіли там літаки, ось безпілотники і так далі.
Літаки.
Тобто в прикордонників я їх розумію, хоча в інтернеті і в соціальних мережах пішло, а чого ж ви не робите це? Їм треба, умовно кажучи, відмашку від керівництва. Збивати чи не збивати, атакувати чи не атакувати. Є в них ці засоби чи немає. Це перше. Тобто, те ж саме, друге, те ж саме стосується територіальних вод і економічної зони, в якій якби ми маємо захищати і реагувати. Тобто, якби наші вишки видобувались в любій із сусідніх країн, завтра б підійшли військові, штурм, Поклали б всіх би на землю і демонтували, і забрали б ще собі. Тобто, чи можемо ми це робити, і як ми маємо на це реагувати?
Ну, я думаю, тут справа в тому, що тут йдеться не тільки про самі вишки, а йдеться про наші територіальні, по суті, економічні інтереси, оскільки вишки вкрали з наших, ну, зони української, так, контролю, і на українській зоні контролю їх поставили і видобувають газ, той, який свого часу було розвідано за українські гроші, за гроші українських платників податків, і мало того, вони його, напевно, будуть качати. Кажуть, що це зроблено для того, аби забезпечити газом в Криму будується теплоелектростанція.
Ну, я вам хочу сказати, що як людина, яка не має відношення до державної служби, то їх потрібно забирати і сказати, це в нас вкрадені, це наша власність, за них було заплачено. От. Як це робити, це має вирішувати керівництво держави. Але такими м'якими методами воно так не буде, тому що тобі все більше і більше будуть наступати. Чим далі ти будеш не реагувати, ще далі, ще далі, ще далі, то що будуть бачити, що ти не можеш достойно відповісти.
Якщо не буде відповіді, будуть інші нас. Ну, щоб слухачі розуміли, от зараз росіяни видобувають на вкрадених наших вишках, по суті, ресурс, чи збираються видобувати менше як за 100 кілометрів від Одеси і близько 150 кілометрів від Криму.
Так.
І, тобто це виключно морська економічна зона України, так.
Це недопустимо. Це реально недопустимо.
І тут виходить, що немає, ну, як мінімум, зараз мали б звертатися до суду, мені здається, якогось. Якщо не можуть військовими методами нічого вирішити, чи силовими.
Я думаю, що це буде. Я думаю, що це буде. І питання в тому, що тут має бути рішення дійсно вищих посадових осіб на РНБО чи на там можна в якомусь ситуаційному центрі, значить, в рамках про те, що як реагувати на такі речі. Тому що вони будуть не поодинокі, вони будуть надалі, і зрозуміло, що в відносинах з Україною якраз, і не тільки з Україною, Росія, скажімо так, ну, вибачаюсь, начхала на любе міжнародне право, і тому це буде продовжуватись, і буде продовжуватись, і, я думаю, нарощуватись такі атаки акуратні, економічні, політичні, військові, фінансові, інформаційні, вони будуть нарощуватись, і нам потрібно чітко розуміти, реагувати і на це мати відповідь.
Єврокомісія запропонувала «Нафтогазу» і «Газпрому» відновити переговори по закупівлі газу.
Питання дуже просте. Яка буде ціна на наступний опалювальний сезон? І тому
Росіяни зараз пропонують 167 доларів за тисячу кубів.
так. Питання в тому, щоб вона була затверджена в кінці кінців, це по-перше, щоб вона була вигідна. Звісно, що Росія буде пропонувати ту ціну, яку, ну, захоче дотягнути до опалювального сезону, і завжди ці перемовини, умовно кажучи, вже перекладалися декілька разів, переносився термін, і будуть вони тягнути до початку вже холодів.
Як на це буде реагувати Єврокомісія і Україна, яка, в принципі, в минулому році не закуповувала, в минулому опалювальному сезоні, да,
240 днів, якщо бути точним, десь так приблизно, менше року трохи.
і не закуповувала газ російський, то будемо бачити, але, в принципі, це важливо провести ці перемовини, побачити звірки. Ясно, що вони не призведуть з першого разу до чогось, але звірити свої, скажімо так, позиції, в тому числі буде піднято, я так розумію, питання по зменшенню транзиту, що дійсно можливо і з, як я казав, в попередній частині програми, і з-за потепління, а також якихось інших причин, а можливо, це і козні російською мовою кажучи, росіян. Тобто це все буде піднято на цих перемовинах. Я б не багато покладав на них надії, але побачимо.
Ну, в нас, по суті, вже закінчився час нашого ефіру. Я вам щиро дякую за те, що ви до нас прийшли. Це був Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Ми говорили про те, яку ситуація на сьогоднішній є в нафтогазовій сфері України, зокрема про те, що, в принципі, те, що транзит у нас трошки впав, це, можливо, і не є проблема, а можливо, і є. Ну, побачимо із того, які новини нас чекають найближчим часом. Я вам щиро дякую за візит.
Я вам теж дякую.
На все добре, до зустрічі.
До побачення.
На слуху. На слуху.